Киян переслідують загадкові шуми. Гуркіт, від якого волосся стає дибки, почули та записали на відео мешканці столичного району Осокорків. Викладений відеоролик відразу привернув увагу сотень користувачів інтернету. Дивні звуки час від часу чують мешканці багатьох міст землі. То що ж це – людська фантазія чи витівки полтергейсту? Природи українських шумів затято шукав Костянтин Михайлов.
Ревіння динозавра, гудіння ен ел о чи просто будівельні роботи лунали саме в цьому дворі. Зараз тут тихо, спокійно та навіть чути, як пташки співають. Але нещодавно тут було чути зовсім інше. Версій, що шуміло на Осокорках, в інтернеті десятки. Ми взялися за найпоширеніші. Одну з них пропонує спелеолог Володимир Насєдкін. Припускає, джерело звуку треба шукати під землею у місцевому дренажному колекторі. Акустика там наче у печері, а для того, аби викликати гучний резонанс, навіть багато води не треба.
Чтобы вызвать резонанс, он может быть совсем маленьким и быстрым. И даже там будет отверстие десять сантиметров диаметром и будет э, хороший э, поток э, вперемешку с воздухом, и он очень мощный звук может при этом издать.
Передивився відео і доктор фізико-математичних наук Леонід Булавін. Послухавши шуми та ознайомившись з усіма версіями їхнього виникнення, фізик робить своє припущення.
Уявіть собі лист металу, жесті, який там на вітру десь е, коливається. Він міг, в залежності від повороту вітру, давати такі звуки, скажімо, не закріплений якийсь лист жесті.
Одна з інтернет-версій твердить, голос із потойбіччя – це скоріше за все звичайна фреза.
Сейчас такие звуки на Ахматовой возле магазина «Антошка». Эта специальная машина срезала асфальт. Вопрос закрыт.
Порівняти гарчання небес над Осокорками з роботою цього агрегату залюбки допомогли фахівці. Кажуть, дзвін від нього стоїть пристойний. За сто метрів почуємо?
Не знаю, як тихо, мабуть, да.
Між тим інтернет-юзери почали панікувати. Переконують, схожі звуки у серпні лунали в різних частинах світу. Наприклад, в Іллінойсі, Одесі та Москві. А декому шуми взагалі нагадали ревіння чудовиська з голлівудської стрічки «Монстро». Дуже вже схоже гарчав вигаданий динозавр.
Витівки прибульців або полтергейсту, а можливо, звук вісник апокаліпсису, припущень море. Маячня, заперечує біоенерготерапевт Юрій Козлов. Скоріше за все, шуми лунали з місцевого будівництва.
Когда слышны эти металлические звуки, вот, там слышно щебет птиц. Я скажу так, даже раньше говорили, не ходи в те леса, там нечисто живет, там даже птицы не поют. Даже у Высоцкого есть такие слова в песне, понимаете? То есть там, где есть аномалия, там животные не находятся, тем более отрицательная аномалия.
Останні крапки над «і» розставляє фахівець з акустики Аркадій Продеус. Проаналізувавши звукові частоти шумів, експерт робить висновок. Автор цієї симфонії – вітер, що потрапив в якийсь отвір і видав такий резонанс. Все інше – людська фантазія, яка здатна творити дива.
Я помню, в детстве как-то засыпал и вдруг слышу тяжкие вдохи в соседней комнате. А в это время просто оказалось, мама в соседней комнате чертила, э, черт, делала чертеж и карандашом проводила вдоль линейки.
Тим часом в інтернеті почали з'являтися жартівники, які стверджують, що дивні шуми саме їхніх рук справа. Костянтин Михайлов, Олександр Царенко, Олег Костенко, Новий канал.